Ботулотоксин. М-м, це моя любов. Я можу про це дуже довго з вами балакати. Але сьогодні давайте з вами розберемо таку тему. Міфи. Міфи про ботулотоксин. Мене це дуже ображає. Я дуже не люблю, коли про ботокс або ботулотоксин, або ксеомін, або нейронокс. Немає значення, про який токсин говорять погано, тому що це, знаєте, як про е, твоїх батьків кажуть погано. Ось так от для мене, коли говорять погано про ботулотоксин. Я вважаю, що цей препарат треба призначати, е, я не знаю, на законодавчому рівні. З вісімнадцяти років всім в обов'язковому порядку. Тому давайте з вами розберемо міфи сьогодні. Я декілька зібрала для того, щоб ми з вами це могли обговорити. Перший міф. Ботулотоксин – це токсин, який дуже шкідливий для людського організму. Ні, це міф. Це дуже, дуже-дуже поганий міф. Чому? Тому що ботулотоксин, він до нас з вами прийшов з медицини. Його, в принципі, зараз використовують в медицині. Його використовують, коли у людини мігрені. Його використовують, коли е, нетримка е, сечі. Його використовують в гінекології, його навіть використовують в неонатології. Коли у діток, у діточок Де Це Пе або спастична кривошея, то використовують ботулотоксин. І там такі, така кількість одиниць, що те, що ми використовуємо, це так, знаєте, просто, ну, капля в морі. Там просто там відрами його використовують. Це не так, як ми з вами укололися та пішли, пішли гарні. Тому ні, він не шкодить організму, він ніяк не впливає, не впливає погано на наш організм. Погано впливає наш стиль життя та наші нерви, а ботулотоксин, він нам допомагає, тому не бійтеся цього препарату. Ботулотоксин атрофує м'язи. Ну, якби, напевно, він атрофував м'язи, то я б вже б сиділа би з чорним обличчям, тому що я вже на ботулотоксині сім років. І це палке коханячко і дуже серйозні стосунки. Тому, як бачите, все в мене добре. Е, нічого в мене не атрофувалося. Ботулотоксин, він не впливає на м'язи, він впливає на речовину, яка називається ацетилхолін. Вона виробляється нашими нервовими закінченнями, нервовими синапсами, вона виділяється і вона впливає і, ну, скажімо так, подразнює наші м'язові клітини. І за рахунок цього у нас виходить е- спазм, і за рахунок цього ми з вами бачимо міміку. Тому ботулотоксин, він не впливає на м'яз, він впливає на цей ацетилхолін. І все, це як телефон та телефонна вежа. У вас може бути дуже класний телефон і дуже класна, класний провайдер, не знаю, мобільного зв'язку. Але коли ви сідаєте в літак, ви вмикаєте авіарежим і все. Нічого не працює, нічого до вас не доходить. Ні смс, ні дзвінок. Це ж не означає, що у вас телефон зламався. Ні.
Це означає просто, що ви вмикнули авіарежим. Ось ботулотоксин – це авіарежим для наших з вами, скажімо так, зморшок. Якби е, виходила атрофія м'язів, то ми б це бачили майже у всіх. Наш м'яз, він як кровопостачався, кров до нього підходила, як вона його годувала, так вона його і годує. Будь ласка, не кажіть цього, це дуже неграмотно, ви показуєте не дуже, ну, що ви дуже розумні, скажімо так. Тому ні, нічого він не атрофує. Далі, постійні дози токсину є небезпечними та проводять, призводять до залежності. Психологічна залежність від е, того, що ти бачиш у дзеркалі, тому що тобі це подобається, що ти бачиш. Ну а вже ж, коли ти як шарпей, це не дуже гарно, як на мене. А коли ти гладенький такий, і нібито тобі ще до тридцяти, то я вважаю, що це так, це психологічна залежність. Але якщо ви перестанете робити ін'єкції ботулотоксину, нічого з вами не станеться. Просто ви перестанете робити ін'єкції ботулотоксину. Так, а вже ж зморшки вони з'являться, але вони не будуть такими глибокими. Тому що організм у нас, він дуже ледачий. Він не буде намагатися працювати там, де можна не працювати. За рахунок того, що ми з вами дуже довго давали сигнал нашому мозку, що, наприклад, ту групу м'язів можна не активувати, вона не працює, тому що ми заблокували її ботулотоксином. То і після того, як результат, як ефект вже відійде, то мозок буде пам'ятати, що тими м'язами можна не працювати. Тому ви будете не так часто використовувати навіть то ж чоло, і за рахунок того, що ви його не використовуєте, вже ж ваші зморшки будуть не такими глибокими. Ні, нічого не буде, якщо ви робили, робили, а потім перестали робити. Ну, тільки ваш косметолог, напевно, якось буде сумувати за вами. Далі, токсин можна колоти тільки після тридцяти чи сорока років. Також це маячня. В мене була пацієнтка, якій було шістнадцять років. Її мама привела. Я вважаю, що це дуже розумна мама. Тому що дівчина була як намальована, така гарна, така гарна була дівчина. Але в неї була дуже глибока зморшка міжбрів'я. І навіщо їй чекати тридцяти років, робити цю зморшку більш глибокою? Вона ж, ну, на картоплю там буде сажати в, в тій зморшці. Тому я вважаю, що якщо є показання до цієї процедури, то приходьте, нічого страшного не буде. Є показання в шістнадцять років, приходьте в шістнадцять. Є люди, які дуже-дуже-дуже рідко використовують міміку. Їм нема потреби приходити раніше. Приходьте тоді, коли ви вже відчуваєте це. Нема такого, в косметології нема вже поняття віку, є поняття показання. Тому якщо у вас показання вісімнадцять років, то ви берете себе, свої зморшки, йдете до косметолога, і вона це все виправить, нічого страшного не буде. Далі, давайте ще. Ботулотоксин прибирає одні зморшки, але викликає появу інших. Я скажу так, це не міф, напевно, це може бути в якоїсь, ну, в якомусь сенсі правда, тому що є так, таке поняття, яке називається компенсаторна реакція. А вже ж, якщо ви, наприклад, зробили повний блок верхньої третини обличчя, то вже ж м'язи будуть перебудовуватися таким чином, робота м'язів, що якісь почнуть працювати більш активно. Саме для цього, щоб такого не було, у нас є таке поняття, як ботулінотерапія full face. Спеціаліст, який дивиться на вас, він вам блокує ті м'язи повністю або не повністю, як ви хочете. Для того, щоб якраз таки не було ось цієї компенсаторної реакції. Тому прислухайтеся до ваших косметологів. Не завжди вони хочуть тільки грошей від вас. Вони іноді ще хочуть, ну, зробити так, щоб ви, ну, отримали дуже гарний і красивий результат. Обличчя стає штучним. Обличчя стає штучним, коли ви ліпите собі ось такі чотири де вії та робите ось такі ось незрозумілі брови, перманенти і все таке. Тоді воно стає штучним. Коли, знаєте, ви йдете і аж підлітаєте від, від ось, ось цих от вій. Тому ні, якщо а, спеціаліст розуміє, що він, що, що він робить, то тоді не буде у вас тут штучного обличчя. Ви будете розмовляти, ви будете комунікувати з людьми, і ніхто не скаже, що ви кукла. Ну, може, тільки тому, що ви дуже гарна. Може, тоді будуть вас так називати. Штучними вас роблять ось такі нарощені нігті і ось такі вії, а ніяк не ботулотоксин. Так, і що у нас тут ще? Поки у мене немає зморшок, мені не потрібні ін'єкції. А, ну, це вже ваше діло. А вже ж, якщо косметолог подивиться і не зрозуміє, куди йому колоти, де там та м'язова активність, де там ті зморшки, то дуже складно, ну, зробити ці ін'єкції. Тому, ну, можливо, так. Якщо нема зморшок, не коліться. Якщо бачите перші зморшки, коліться. Ну, все просто. Тут хочеш роби, хочеш не роби. Все дуже, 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 дуже просто. Дуже багато міфів, але найголовніше це те, щоб ваш спеціаліст е, мав змогу вам пояснити, що робити, навіщо це робиться, а не просто, ну, тому що так буде гарно. Дуже багато питань виникає у наших пацієнтів, і якщо спеціаліст, він, ну, розумний, він розуміє, що він робить, то він зможе відповісти на будь-які питання, тому що не буває м, якихось тупих питань. Люди не всі розуміють косметологію, люди не розуміють медицину, а ми з вами зобов'язані їм відповісти на всі їх питання. Якщо ви відповідаєте, тоді ви гарний спеціаліст, вона ваша, все, вона зморшки і ще її двоюрідна тітка, яка ось-ось приїде кудись в Київ на два дні. Я вас запрошую до нас на навчання по ботулінотерапії, up-level, базовий level. Все, все розкажемо, все покажемо. Дуже класно, дуже круто. Приходьте.